Вітаю, мене звати Каминіна Олена, я живу в Тбілісі, і ліфти в нашому домі платні. Кожен мешканець будинку має такий чіп, який кожного місяця треба поповнювати для того, щоб їздити, користуватись ліфтом. Якщо ви прийшли до когось в гості, тоді ви маєте повідомити, е, вашому гостю, ем, або вам мають повідомити, якщо ви прийшли, то такий спеціальний код, за яким ви можете проїхатись. Сьогодні у нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Погода ось така, е, досить холодно, якщо порівнювати з зимою в Тбілісі, але якщо порівнювати з зимою вдома в Україні, то тут досить тепло, але все одно я ходжу в шапці і в теплій одежі. Е, сьогодні я вам покажу торгівельний центр Галерея. Він знаходиться в центрі Тбілісі, він не найбільший, проте, е, до нього найзручніше доїхати і, в принципі, тут є всі магазини, які, е, ну, такі базові, тут все є. Тут є і аптека, і продуктовий, і юск, і якісь, е, одежа, і косметика. Тобто, якщо вам щось потрібно, ви можете сюди приї-, приїхати і, ну, і все купити, і все купити. А, зайшла я в H енд ем. А що хочу вам сказати, що ніяких знижок зараз тут немає, тут нова колекція, і я якось подивилась, але мені нічого такого прям, прям того, щоб я хотіла придбати або хоча б поміряти, а, я такого не знайшла. Не знайшла. А, магазин, до речі, був, а, на реконструкції, реставрації, на ремонті. І його збільшили, він став більший, світліший, і, і ось такий ремонт. Тобто тут прям великий магазин. Ось, що мені сподобалось, ось такі боді, вони мають ефект утяжки і коштують, ну, близько тисячі гривень, а, на українські гроші. Зараз курс ларі в нас один ларі – це шістнадцять, шістнадцять гривень тридцять копійок, десь так. Десь так. Е, ці боді були в трьох кольорах, ну, білий він трошки іншої такої тканини, але все одно прикольний. Ось такі були топи, не знаю, якщо вам подобається, то, то супер. Е, ціни, в принципі, не дуже великі, тому, тому зверніть увагу на це. Така, е, така курточка була тоненька, але на весну Те, що треба, насправді, на весну, на осінь, таку теплу. Мені вона сподобалась, але я не мала час, щоб все поміряти. Може, іншим разом зайду і поміряю, і вам покажу. Покажу більш детально. Якщо вам такий формат влогів сподобається, ви ставте лайк і, і коментар, бо зараз я тільки розвиваю свій YouTube канал, тому, тому тестірую, який формат більше заходить. А також зверніть увагу на спортивний відділ, як на мене, дуже класні речі. Тут а, кольори такі, знаєте, приємні, базові, тому а, якщо ви займаєтесь спортом і хочете щось таке прикольне, то, то зверніть увагу на той відділ. А зараз я вам покажу прикольний магазин в Тбілісі. Він знаходиться близько метро Руставелі, навпроти Стамби, як так, це <laughs> зорієнтувала вас. І він називається Супер. І знаєте що? Насправді в цьому магазині дійсно всі товари супер. Тут прям, е, ну, така посуда, знаєте, робить настрій. От, от дійсно, дійсно захотілося прям придбати все. Наприклад, ось ця прикольна така штучка для чая. Як на мене, класний такий подарунок і взагалі дуже класно. Коштувала вона близько шістдесят дев'ять ларі, десь, мені здається, шістдесят дев'ять, ну це близько тисяча гривень, але прикольно, якщо на подарунок. Клас. Ну, або собі. Ось такі прикольні штуки для, а, для перцю. Е, різні такі кружечки з, е, з надписами також класно. Е, всякі, знаєте, для чайних церемоній, якщо ви, вам подобається це, то, то зверніть увагу на такий. І, знаєте, ось ці такі прибори, вони прям дуже виглядають, дуже, дуже класно виглядають, <laughs> насправді, якщо, якщо ви займаєтесь там сервіровкою стола, у вас багато гостей, то це прям дуже красиво. Ось така прикольна посудина для риби, мені прям дуже сподобалось. По цінам, ціни в цьому магазині трошки вищі, ніж середні ціни в магазинах для дому, але бачите, що тут і речі такі незвичайні. От, наприклад, ананас тут. Ну, і тут різні такі прикольчики для а, декору. Ось ця ваза мені прям дуже сподобалась. Я думаю, що я за нею повернусь. А, це, знаєте, так поставити квіти, і вони будуть як зачіска. І різні грузинські приколи, типу підхватки, ось ці Різні салфетки, скатерті. Ціни доволі такі непогані, тому е, це прикольно брати як сувенір. А ще мені привезли сувенір з Азії. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось така підставка для аромапаличок, але аромапалички, вони тут незвичайні, вони не мають такої основи, як звичайні, але вони начебто повністю зроблені з цієї штуки, яка має згоріти. І ось так треба поставити. І далі я, до мене дійшло, що її треба закрити, і тоді вона так буде гарно, гарно ось так виглядати. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Будь ласка, поставте лайк і напишіть свій коментар.